Я вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «На пульсі часу». Її веде Лідія Захарченко. Сьогодні до участі ми запросили директора телерадіокомпанії «Бориспіль» Миколу Давиденка. Будемо говорити про діяльність підприємства, розвиток і перспективу. Микола Анатолійович, я вас вітаю.
Вітаю, шановні телеглядачі.
Запитання ви почули. Розповідайте, як вам працюється.
Ну, наше підприємство вже 15 років надає послуги кабельного телебачення в місті Бориспіль. На сьогоднішній день більше 20 тисяч мешканців міста Бориспіль мають можливість приймати канали як вітчизняного, так і закордонного виробництва. В кабельній мережі ТРК «Бориспіль» транслюється 62 канали в аналоговому форматі. Абонентам запропоновано два пакети. Один пакет соціальний, це 20 українських каналів вартістю 15 гривень. І основний пакет базовий 62 канали вартістю 45 гривень. Телебачення зараз дуже динамічно розвивається. І в нашій країні з минулого року запроваджене ефірне цифрове телебачення в стандарті Т2. Ми також стараємося не відставати від сучасних тенденцій розвитку телебачення і з липня місяця для абонентів нашої мережі запропоновано в тестовому режимі цифрове телебачення. Що це означає? Це означає, що ті абоненти, які мають сучасні телевізори із встроєним тюнером, який підтримує стандарт DVB-C, можуть налаштувати його на прийом 65 каналів в цифровому стандарті.
А якщо у мешканців немає, наприклад, сучасного телебачення, то коли все-таки зможуть вони долучитися до цифрового телебачення?
Ну, згідно наших планів, на протязі четвертого кварталу ми всі організаційні питання вирішимо і з нового року будемо для абонентів, які не в змозі напряму приймати цифрове телебачення, будемо забезпечувати тюнерами. Будемо за окрему плату здавати в оренду.
Навіть таким чином, так?
Таким.
Микола Анатолійовичу, тож яку територію охоплює кабельне телебачення в нашому місті?
Станом на сьогоднішній день майже вся висотна забудова в місті Бориспіль охвачена кабельним телебаченням. Залишився тільки район залізничного вокзалу. Зараз ідуть підготовчі роботи, і я думаю, що до кінця року, ну хай не повністю всі будинки, але основна частина будинків в районі залізничного вокзалу буде підключена до мережі кабельного телебачення.
А дозвольте запитати, а вулиця Горького?
Багатоповерхівки. Вже з кабельним телебаченням?
Да. 2 роки назад ми назад туди з великими труднощами, але все-таки протягнули туди кабель. І на сьогоднішній день всі мешканці мікрорайону по вулиці Горького мають можливість як в аналоговому, так і в цифровому форматі приймати всі програми кабельного телебачення.
А скажіть, будь ласка, до нас звертаються люди, чи можна провести кабельне телебачення в приватний сектор? І чи є вже такі приклади?
Приватний сектор проводити кабельне телебачення набагато складніше, але враховуючи наші технічні можливості, якщо будинки знаходяться рядом з висотною забудовою, ми вивчаємо це питання і, виходячи з технічних можливостей, вирішуємо це питання.
А є які приклади?
Да, є в нас сьогодні приклади. В районі вулиці Робітничої декілька будинків підключені, в районі вулиці Фурмана приватні будинки підключені до мережі кабельного телебачення.
Микола Анатолійович, ви сказали, що у вашій перспективі, найближчій перспективі, так, проведення кабельного телебачення в район залізничного вокзалу. Коли ці роботи розпочнуться і коли люди все-таки зможуть отримати вашу послугу?
Ну, буквально на слідуючій неділі за допомогою працівників Укртелекому спільними зусиллями ми будемо проводити монтажні роботи по телефонній каналізації Укртелекому. Після того, як будуть ці роботи виконані, вже ми своїми силами будемо проводити зварювальні роботи на вулиці Головатого, 77А і на вулиці Головатого, 89. І коли ми на ці будинки вийдемо, ну, я думаю, до Нового року, якщо не буде сильних якихось морозів, то так, того що проводити зварювальні роботи оптоволоконних ліній потрібно при певній температурі.
Від погоди залежить. Технічних проблем немає у вас в цьому напрямку?
Ні, проблем технічних в цьому напрямку немає. У нас достатньо і кадрового ресурсу, і матеріалів для того, щоб вчасно виконати і кваліфіковано ці роботи.
Коли ви проводите кабельне телебачення, вивчаєте попит?
Ну, у нас, в принципі, вже це питання відпрацьовано. В залежності від того, який будинок вікових категорій населяє будинок, ми можемо спрогнозувати процент підключення в даному будинку, де Мешканці більш похилого віку, там інтереси у людей трошки інші, де молоді, більш мобільні, у них інтереси зовсім інші. І це продиктовано життям.
А якщо взагалі взяти ваших клієнтів по місту, підприємство, як кажуть, може розвиватися за рахунок абонентів?
Ну, на сьогоднішній день підприємство розвивається тільки за рахунок абонентів. Тобто при правильному підході, при правильному плануванню і використанню фінансових ресурсів це надає можливість, ну, я не скажу, що дуже динамічно, ну, нормально розвиватися.
І за рахунок цих коштів?
Тобто у нас виходить за один сезон ми один-два мікрорайони підключаємо до мережі кабельного телебачення. В цьому році ми на мікрорайоні Голлівуд провели модернізацію. Замінили старі кабеля на нові, того що були певні технічні проблеми, пов'язані з відключенням електроенергії, але ми пішли на додаткові витрати для того, щоб у нас була стабільна, надійна робота мережі.
Микола Анатолійович, стосовно модернізації, на наступний рік що плануєте?
У 2014 році ми плануємо замінити кабельну мережу мікрорайон в межах вулиці Лютнева, Київський шлях Головатого. Це наш перший мікрорайон, який ми підключили до мережі кабельного телебачення, і він в першу чергу потребує заміни для того, щоб абоненти наші могли мати якнайкращу картинку при прийомі кабельного телебачення.
На сьогодні в Україні транслюються програми в стандарті Т2, так? На цьому зупиніться, будь ласка.
З середини 2012 року в Україні був запроваджений новий стандарт для ефірного цифрового телебачення в стандарті Т2. Що це значить? Це означає, що всі мешканці України мають в змозі приймати телепрограми в цифровому стандарті. Але що для цього потрібно? Для цього потрібно тюнера, якщо це мається на увазі старі телевізори. Якщо сучасні телевізори, то до них просто купується модуль доступу, який монтується в телевізор, і люди можуть приймати всі програми, а це 32 канали, от, в цьому стандарті.
В Кабінеті міністрів є відповідний закон, що для певних категорій мешканців України мають пільги на отримання цифрового тюнера. Але дуже багато виникає питань, коли люди отримують цей тюнер, що надалі з ним робити. І вони часто звертаються до нас, не знаючи про те, що в кабельному телебаченні цифровий стандарт інший, тому його використовувати неможливо.
Микола Анатолійович, тож скажіть, будь ласка, оці тюнери, які люди одержують по соціальній програмі державній, можна використовувати в кабельній мережі?
Ті тюнери, які отримують мешканці України по соціальним програмам, застосовувати в кабельній мережі неможливо, тому що стандарт трансляції ефірного цифрового телебачення один, а в кабельній мережі стандарт інший.
То скажіть, будь ласка, яка цінова політика вашого підприємства? І дивлячись на те, що все-таки невелика плата за кабельне телебачення, чи є у вас боржники?
Ну, ми стараємося завжди проводити таку гнучку систему по абонплаті, враховуючи те, що дуже велика категорія людей отримують невеликі пенсії, і тому ми спеціально до базового пакету в свій час включили соціальний пакет, пішовши на додаткові технічні витрати. Того, що у великої кількості людей мають старі телевізори, які не в змозі брати велику кількість каналів. Це одна сторона, друга сторона – доходи населення ми завжди враховуємо. Ну і третій критерій, ми завжди враховуємо розумне співвідношення між ціною і якістю. Коли ми починали свою діяльність, тоді було аналогове кабельне телебачення, цифрового не було. І, безумовно, критерії оцінки в той час були інші. Сьогодні, коли вже запроваджено цифрове кабельне телебачення, ведучі фірми-виробники телевізорів те ж саме динамічно запроваджують нові стандарти цифрового телебачення. Ми стараємося абонплату формувати індивідуально підходячи для різних категорій мешканців міста Бориспіль. У нас навіть в договорі є такий пункт, де написано, що ми відключаємо мешканців, коли сплата по абонплаті становить більше 2 місяців. І то перед тим, коли відключати, у нас йде рухомий рядок, де написано попередження, правила, які відключення, на якій основі, і які правила повторного підключення. Але є певна Категорія людей, які до цього відносяться з нігілізмом. Тобто ті вимоги, які у нас прописані в договорі, вони ніяким чином на них не реагують, а потім до нас починають виставляти безпідставно претензії. Хоча ми всі свої дії проводимо відповідно до договору, який заключений між компанією і абонентом. Ні одного пункту ми ніколи за весь період своєї діяльності ми не порушуємо, тому що ми з повагою відносимося до наших абонентів і завжди йдемо їх на зустріч, коли вони до нас звертаються, тому що життя у нас на сьогоднішній день нелегке, в кожній сім'ї можуть бути різні проблеми, і ми з розумінням завжди відносимося на прохання наших абонентів.
Продовжуючи нашу розмову, все-таки, виходячи із попередніх наведених фактів про боржників. Маленька абонентна плата, 15 гривень, наприклад, це візьмемо. Багато у вас боржників?
Ну, серед тих абонентів, які підключені до соціального пакета, в яких абонплата 15 гривень, в процентному відношенні боржників невелика кількість, але є. Основна маса боржників у нас стосується абонентів, які підключені до базового пакета, де абонплата становить 45 гривень. Ми їх попереджаємо, і рухомий рядок нагадує про те, що треба своєчасно платити, але все одно певний відсоток абонентів своєчасно не проводять оплату. І тоді ми підготовлюємо списки, віддається нашим працівникам, і десь числа 25 кожного місяця вони беруть цей перелік і ходять, відключають від мережі кабельного телебачення.
Чи звертаються за повторним підключенням оті боржники?
Ну, після сплати заборгованості і сплати повторного підключення до мережі, я можу сказати, що не всі 100% назад підключаються до мережі. Ну, може, це пов'язано з фінансовими якимись проблемами у людей. От. Але через певний час можуть вони підключитися і через місяць, і через два. У нас проблем з цим немає.
Яка плата за підключення?
Плата за повторне підключення після сплати заборгованості становить 50 гривень. Ми ввели в тариф цю строчку для того, щоб трошки дисциплінувати наших абонентів, щоб вони розуміли. Того, що абонентів багато, проконтролювати питання теж непросте. От. Бувають такі випадки, коли там добудували тамбури, де немає доступу нам. От. І тут виникають певні проблеми. Але ми завжди З розумінням відносимося до всіх проблем, входимо в положення людей і знаходимо компроміс для того, щоб і в майбутньому у нас була нормальна співпраця з нашими абонентами.
А скажіть, будь ласка, з якими проблемами ви на сьогодні зустрічаєте, зокрема і по обслуговуванню кабельної мережі?
Основними проблемами, з якими нам приходиться кожен день мати справу, ну, перша проблема – це ненадійна робота будинкової електричної мережі. Вже на цю тему дуже багато в місті говорять про те, що є проблема серйозна з нехваткою потужностей для міста Бориспіль. Ну, ми теж маємо з цим певні проблеми. Того, що сьогодні в кожній квартирі йде дуже велике навантаження, а мережі саме розраховані на навантаження в два рази менше. І відповідно до цього вибиває автомати, горять щитові в місті Бориспіль. І це така одна із головних проблем. Друга проблема – це несанкціонований доступ до нашої мережі кулібіних, я їх називаю. Люди хочуть безкоштовно дивитись кабельне телебачення. Які б ми тарифи не запроваджили, яку б ми гуманну політику в цьому напрямку не проводили, все одно певної категорії людей це не стосується, і вони самовільно підключаються до мережі. Але проходить деякий час, ми все одно їх виявляємо, фіксуємо.
Виявляєте?
І тоді, коли ці люди попадають вже в нашу базу даних, то якщо вони захочуть стати нашими абонентами, підключення до них згідно тарифу становить 100 гривень.
Микола Анатолійович, я дякую вам за участь у нашій програмі.
Я також вам дякую за запрошення.
А нашим телеглядачам я нагадую, що ви дивилися програму «На пульсі часу». Її провела Лідія Захарченко. І сьогодні ми спілкувалися з директором телерадіокомпанії «Бориспіль» Миколою Давиденком. Ми говорили про діяльність підприємства та розвиток кабельного телебачення в нашому місті. На цьому до побачення, до наступної зустрічі.
На все добре.